Вітаю, друзі! шістнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. З неділею будьте здорові! Відомий за справою Медведчука львівський суддя Григорій Жовнір отримав загадковий мільйон. Давайте спробуємо знайти походження мільйону, корупційну складову в ньому і багато інших цінних, я думаю, для майбутнього слідства деталей. Але зробимо це за хвилинку. Поки що підпишіться на мій новий канал, поширте на нього посилання. Обов'язково напишіть коментарі, що робити з такими суддями, як Григорій Жовнір. Поставте вподобайки, щоб продвинути відео, для того, щоб знати більше, а найголовніше – знати правду. Отже, суддя Григорій Жовнір, відомий своєю роллю в резонансній справі держзради Віктора Медведчука, опинився в центрі нашої уваги через підозріле фінансове надходження. Що зараз відбувається з справою Віктора Медведчука? А? Це питання лишається без чіткої відповіді, адже Личаківський районний суд у Львова ось уже третій рік слухає цю резонансну справу за зачиненими дверима. Ну а навіщо суспільству знати, що робив Медведчук? В червні дві тисячі двадцять другого року голова суду Григорій Жовнір за клопотанням адвокатів Медведчука ухвалив рішення про закритий розгляд, що викликало значний суспільний резонанс. Та попри обурення громадськості, українські судді давно зневажають думку нашого українського суспільства. А тому результати справ часто шокують нас всіх просто наповал. Суперечлива репутація цього судді Григорія Жовніра. У відкритих джерелах можна знайти чимало неоднозначної інформації про нього, про Григорія Жовніра. Журналісти, політологи та активісти неодноразово звинувачували і звинувачують його у винесенні заангажованих рішень. Ба більше, на захист судді та його рішень часто стають особи, що симпатизують проросійським силам.
Чи ухвалював Жовнір рішення на користь Медведчука, наразі невідомо. Подумайте, кому ж таки вигідно закрито слухати справу і хто про це просив? Адже матеріали справи залишаються й далі вони засекреченими. Водночас його фінансова декларація містить цікаві та дуже-дуже сумнівні, друзі, моменти. Вкрай підозрілий мільйон з'явився в суді Григорія Жовніра. Згідно з декларацією судді, шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року він отримав один мільйон гривень у вигляді доходу від відчуження нерухомості. За даними ЗМІ, Жовнір продав одну з своїх земельних ділянок в селі Оброшино. Однак, якщо він придбав її у дві тисячі шістнадцятому році менш ніж за п'ять тисяч гривень, а продав за один мільйон, така вигода як мінімум виглядає доволі-доволі підозріло. Примітно, що в день продажу своєї ділянки Григорій Жовнір одразу придбав іншу, в тому ж Оброшино, за значну, за значно нижчу ціну у двісті тисяч гривень. Це викликає логічне запитання, чи була ринкова ціна двадцять п'ять соток справді в один мільйон, якщо десять сотих коштувало лише двісті тисяч. Зв'язки з впливовими адвокатами допомагають Григорію Жовніру петляти. Покупцем ділянки виступила Кишук Ірина Сергіївна, співвласниця ТОВ «Меблі», створеного в березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Її партнерство, партнеркою по бізнесу є Потинська Лариса Лікандрівна, родичка відомого львівського адвоката Андрія Потинського. Останній спеціалізується на справах забудовників, серед яких Григорій Козловський та інші відомі особи. Більше того, за попередньою інформацією, Потинський і його адвокатське об'єднання помічені у справах соратника Медведчука Тараса Козика.
Та, ймовірно, і самого таки Віктора Медведчука. В сухому залишку маємо наступне. Суддя Григорій Жовнір за загадковим збігом обставин продав земельну ділянку за невиправдано космічною ціною родичці адвоката, який має безпосередній інтерес у справах, що розглядаються у Личаківському суді Львова. У тому самому суді, де головою являється саме суддя Григорій Жовнір. Наразі я не буду стверджувати, що е, мав факт хабар, але така схема ну дуже сильно має ознаки легалізації хабара. А тому, тому ми готуємо заяву про скоєння злочину суддею Григорієм Жовніром і іншими фігурантами цього, цієї легалізації хабаря. Україна потребує нормальної судової системи, адекватної судової системи. І якщо зараз не бити по хлібалу, таким як Григорій Жовнір, і по їхнім ручонкам, якими вони мільйони собі в мошну набивають, то завтра, то що, завтра розлючений український народ буде їх лінчувати, на ліхтарях вішати, тільки призведе це все до втрати, втрати державності. Тому таких, як Григорій Жовнір, треба брати за хобот і тягнути до слідчого, щоб з'ясовувати, як легалізовувався хабар, як давався медведчуківцями і так далі, і так далі. А якщо ні, ну то, знаєте, е, є е, ряд таких речей, які викликають, ну, просто лють, просто ненависть. Знаєте, я колись казав, що в кожному е, суді має висіти картина «Суд Камбіса», де судді живцем здирають шкіру, щоб оббити крісло його наступнику. Так от, схоже, ми маємо саме з таким зараз справу в Личаківському суді Львова. І якщо це не зупинити, То дивіться, кривава війна, гибелі сотень тисяч українських воїнів, цивільних. А хтось легалізує хабар від Медведчука. А? Цікаво? Правоохоронці, чекаємо на реакцію. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.